Дякую, що знайшли час зраночку сьогодні поговорити. Ми на минулому тижні, 11 травня, робили прямий ефір, який стосувався теми житла, житлових програм, зокрема для переселенців, і говорили про вашу роботу без вас. Ви у соцмережах почали сваритись, могли б покликати, я б вам все пояснив, от ми вас покликали, давайте розбиратись. Щодо житлової програми, я її подивився, вона опублікована на сторінці Анатолія Рижкова. Ви, можливо, скажіть, повна, неповна вона там опублікована. Але відразу хочу запитати, чому саме Івано-Франківська область вибрана як область для реалізації цієї програми.
Я хочу почати з того, що питання забезпечення житлом переселенців в Україні з точки зору законодавства діючого – це відповідальність приймаючих громад. Якщо ми відкроємо будь-який документ щодо там, житловий кодекс, щодо житла для ВПО, ту постанову Кабміна 495, там є теза про те, що ВПО звертається в уповноважений орган за місцем свого проживання. Тобто, якщо ВПО зареєструвався десь в УСЗН, в якійсь громаді, то в тій громаді він може стати на облік як особа, яка потребує поліпшення житлових умов, і місцева влада, місцева там орган місцевого самоврядування має займатися цими питаннями. На нас спочатку, було доручено організувати так інформаційну кампанію щодо всього цього. Ми займалися там моніторингом і дивились, в яких умовах живуть наші переселенці в місцях компактного проживання. Ну і останнім таким етапом була ініціатива все ж таки розробити обласну луганську програму забезпечення житлом ВПО. І всі наші програми громад, райдержадміністрацій, вони якби мали стати складовими великої обласної програми. Тому в контексті цього всього ми розпочали цю роботу. І перше питання, на яке я відповідаю, це те, чому саме Івано-Франківськ, тому що ми безпосередньо опікувались переселенцями в Івано-Франківській області. У нас тут хаб. Повернемось до Сєвєродонецької районної. Там у нас представлено 8 об'єктів. Ми об'їздили практично там більшість громад, де була можливість пошукати якісь об'єкти, які необхідно там трошки підремонтувати, та можна було б там розмістити наших переселенців. В програмі визначено 8 таких об'єктів, і там, якщо так проаналізувати, можна визначити три формати співпраці. Перший формат – це створення якби нових місць компактного проживання на базі об'єктів соціальної інфраструктури, тобто на базі шкіл і лікарень. Друге – це робота з громадами щодо створення терцентрів стаціонарного перебування. Тобто у нас раніше терцентри вони надавали послуги амбулаторно. Наразі є потреба в тому, щоб опікуватись переселенцями, які не здатні самостійно за собою доглядати. І третій формат – це є тут 2 або 3 будинки, які є реально житловим фондом, але ми не можемо їм розпоряджатися, але ми можемо спробувати знайти кошти для того, щоб їх підремонтувати, і місцева влада мала можливість їх використати під житло для переселенців, перевевши їх умовно там фонд соціального житла для ВПО. По цим напрямкам, в принципі, ми і працювали. Якщо звернути увагу, то там записано в програмі про те, що джерелом фінансування є кошти тільки міжнародні. У нас на районному рівні, я не знаю, там відомо чи невідомо, вже своїх джерел надходжень немає. Районні бюджети, вони сформовані ще за рахунок залишків з 2020 року, тому якихось можливостей для оренди, ремонту саме на рівні районів у нас немає. І фактично, я ж кажу, все, що ми працювали, опрацьовували, це за кошти міжнародних наших партнерів. Тому саме програма має такий вигляд, таку суму і такі джерела фінансування.
От хочу... Да. Пане Романе, я хочу уточнити, чому саме от ви вибрали села Вижній Березів, Космач, Брустури. Я подивився на Google мапах, це досить віддалені села від навіть там районних центрів, да, там поруч Косів, але до Вижнього Березіва треба ще там якимись гірськими тропами їхати. Локації красиві, звісно, але мені здається, малолюдні.
Я погоджуюсь з цим зауваженням. Перше, я вже якби пояснив про те, що в обласному центрі, в районних центрах, в центральних садибах громад такі об'єкти вже були знайдені до нас, і вони по можливості вже використовувались для переселенців, я ж кажу, якби без нашої участі. Ми вже шукали такі об'єкти, які не попали в програми обласні, не попали в програми громад, і вони, ну, не дуже цікаві великим міжнародним партнерам, де можна розмістити там 1000 людей і так далі. Тобто всі, в принципі, всі такі об'єкти цікаві, вони вже були зайняті. Ми шукали можливості на стороні і плюс з точки зору там логістики і послуг, все це ми розуміємо, і це був теж перший наш аспект в перемовинах. Якщо взяти, от, наприклад, другий об'єкт, який в програмі представлений, Середній Березів, то в населеному пункті є лікарня, є амбулаторія, є нова пошта, в магазинах є банкомати, тричі на день ходить автобус в районний центр, в центральну громаду. Тому з точки зору всіх цих там комунікацій, логістики проблем в принципі немає. Єдина проблема, з якою можуть стикнутися переселенці на цих місцях, це робота і питання зайнятості.
Якщо немає роботи, скоріш за все, це житло підійде або пункт розміщення він підійде людям пенсійного віку, яким не потрібно працювати.
Ну, тут можуть бути деякі нюанси пенсійного віку, це може бути родина військового, який отримує умовно нормальну зарплату і забезпечує свою родину. Це можуть бути якісь там ДБСТ родини, які теж фінансуються з державного бюджету. Тому я думаю, що тут ну, є певна категорія людей, які можна забезпечити житлом. Плюс, опять же, тут мова йде, що на всю Франківщину нашою програмою ми можемо там охватити 200-300 людей. Я думаю, що серед 500 тисяч виїхавши з Луганщини людей, 200-300 можна зацікавити такими умовами.
Планують там відремонтувати об'єкти соціальної інфраструктури, тобто мова про лікарні, про школи, про, зараз скажу, будинок тваринника. Очевидно, що в тій же школі, так, кімнати це великі. Ну, ваше бачення яке? Ці кімнати варто перебудувати, аби зробити їх там для меншої кількості людей. Чи ви собі бачите це так, що в одній кімнаті, тобто в одному класі, да, шкільному, житиме там 12 людей? Як ви все це бачите?
Дивіться, якщо мова там про будинок тваринника або будинок вчителя, то це житловий фонд, це квартири, це умовно гуртожитки з готовими квартирами, де просто необхідно зробити певний ремонт. Щодо об'єктів соціальної сфери, то тут мова йде дійсно іменно про шелтери, це не буде житловим фондом, це не буде соціальним житлом, це буде саме місцем тимчасового перебування, умовно місцем компактного проживання, і там уже формат може бути різний. Якщо мова йде, наприклад, про ту школу, яка там зазначена, ця школа, вона вже працює в статусі місця компактного проживання, вона не працює як школа, тому що нема в ній потреби, і до нашого переїзду, скажімо так, на Франківщину, в цій школі вже проживали переселенці в класах, опять же, там класи не такі великі, як у нас в школах на 1000 учнів, там можна розмістити одну-дві родини, тому великих перебудов воно не передбачає, але поліпшення, я ж кажу, комунальних послуг, санузла, там, якихось меблів, в цьому є потреба, і саме над цим ми і працюємо.
Щодо тимчасовості житла, скільки там можна буде жити, от за вашим наміром, за вашим планом? Бо ми робили також ефір з волонтерами, і вони говорять про те, що ми вивозимо, наприклад, людей в Дніпро, люди там живуть по декілька місяців і, в принципі, не планують якось рухатись далі, шукати роботу, ну, ставати самостійними, винаймати житло. І ці волонтери, вони вбачають у цьому певну проблему. Ну, бо цих людей треба постійно підтримувати, ресурсів там недостатньо, або, ну, вони закінчуються, треба їх постійно шукати. Ці місця Компактного проживання, та наскільки вони будуть, місяців розраховані? Це туди можна буде на рік, на півроку заселитись, чи до закінчення війни, чи це такий тимчасовий прихисток на 2 місяці, аби якось там адаптуватись, зорієнтуватись і рухатись далі.
Ні, я думаю, що це буде на максимально довгий термін. Тобто, якщо ми говоримо про Дніпро, то там були інші задачі на початку цієї агресії. Там шелтери необхідні були для того, щоб людина з потяга приїхала, день-два прийшла в себе і далі визначала свій подальший рух. То наразі, я думаю, що пріоритет саме в довготерміновому перебуванні. У нас договор оренди там на рік. Я думаю, що не буде якогось мінімального терміну перебування, якщо людина знайде собі там або постійне житло, або з міста компактного проживання знайде там, орендує квартиру або соціальне житло, вона туди зможе виїхати. Тому я ж кажу, для нас орієнтир – це все ж таки створити такі умови, щоб людина могла там умовно постійно проживати. І інший орієнтир – це договор оренди у громади. І третій орієнтир – це завершення бойових дій, повернення назад наша на Луганщину.
А як визначатимуть, хто там житиме?
Я думаю, що це буде питання все ж таки, ну, якби добровольне. Я не можу вам сказати, що наразі є якась черга саме в шелтера. По-перше. По-друге, черги на соціальне житло, я вже як сказав, цим займаються органи місцевого самоврядування за межами Луганщини. Ми на це впливати не можемо. Тому у нас, умовно кажучи, буде фонд на 20 ліжкомісць або на 10 кімнат там для родин. І у нас буде можливість туди заселяти, якщо люди будуть звертатись до нас в хаб. Якоїсь черги на сьогоднішній день не існує, і я ж кажу, що це буде умовно як гуртожиток, підписав договор про компенсацію житлово-комунальних послуг і про виконання внутрішніх правил поведінки і заїжджай живи.
Програма розрахована була на 22-23 рік, зараз вже закінчується п'ятий місяць 23-го року. Що зроблено, що не зроблено з того, що планувалось?
Ну, об'єктивно вона була розроблена там вже восени 22-го року або навіть взимку, ну, тобто 22-го року там більше був так формально включений. Основна робота – це все ж таки 23-й рік, плюс, як я вже сказав, що по нашому першому об'єкту там було електроопалення, у нас були блекаути, і взимку тут працювати особливо можливості не було, і ті наші потуги там з генераторами або з альтернативним опаленням взиму, вони б не дали результату. Тому фактично ми серйозно зайнялися цими всіми Продовженням цим всієї роботи вже ось в березні, я ж кажу, по факту на квітень ми маємо вже не просто меморандум, а договор оренди, і зараз йдуть організаційні моменти, там якісь юридичні щодо там якоїсь документальної договірної роботи з нашими клієнтами на об'єкті соціальному і облаштування меблями цього об'єкта. Тому я ж кажу, що в принципі результати є, плюс по двом проектам ми вже працюємо з міжнародниками щодо їх облаштування. З 8 об'єктів по 3 йде робота. Найскладніше все ж таки по житлу, тому що якраз це не є пріоритетом для МОМа, тому що кількість людей, яких ми можемо туди заселити, дуже маленька, і для них там цікаво від 50, там, від 100 людей, щоб орієнтуватись. Тому великі такі ремонти саме по житловим об'єктам вони не беруть. По об'єктам соціальним у них є проекти невеличкі по 5 тисяч євро, якраз от де ми робимо кабінки та систему опалення, але по житлу вони не беруться, тому шукаємо інших донорів, які б допомогли нам з житлом. Тому я ж кажу, робота в принципі триває, перший результат ми отримаємо вже в наступному місяці.